Наприкінці цього тижня мала відбутися остання сесія Дубенської міської ради шостого скликання. Та частина народних обранців на засідання не з'явилася. Близько півгодини присутні чекали, щоб розпочати розгляд порядку денного. Та кворум все ж не зібрався, і в результаті засідання сесії перенесли на друге листопада. Депутати натомість стверджують, питання виносилися важливі. Зокрема, мали спрямувати державну дотацію на заробітні плати для працівників бюджетної сфери та виділити кошти на оснащення засобами навчання шкільних кабінетів.
Наскільки сьогодні була важлива сесія ця, я відізвав себе теж із відпуску. Ось, і все-таки думав, що ми сьогодні зробимо гарну справу для наших бюджетників. Але ж сталося те, що сталося.
Дуже шкода, що не зібралися, тому що кошти будуть Кабінетом міністрів надані вже в жовтні, і ми, ми б просто-напросто могли б ці кошти освоїти, спрямувати на відповідні видатки.
Причина ігнорування сесійного засідання, на думку присутніх, у проведенні передвиборчої кампанії.
Виборча кампанія йде. Їм е, зараз краще бути на виборчих своїх дільницях, чим бути на цій сесії і довести цю каденцію до кінця, проголосувати за ті, ви бачили, є актуальні питання. На цій сесії будуть виділятися земельні ділянки атовцям знову. От, вони ждуть, вони з нетерпінням ждуть е, виділення цих ділянок.